Якщо глобус порізати, ну, зробити такі, значить, дольки, значить, з нього, так, як этот, ну, що арбуз, і розправити цю карту, щоб вона була плоскою, воно буде виглядати десь отак. Такими екватор тут буде проходити, і такі самі гребінці будуть йти вниз. Вони як лепестки квітів. Меридіани будуть йти от так у нас на цій мапі. Паралелі будуть йти от так. Вони будуть перериватись, тому що такий буде розкрой кулі. На такій мапі працювати це незручно взагалі теж. Але на цій мапі будуть дуже точними всі площини, тому що вони будуть зняті прямо з кулі. Тут ніякої проєкції, в принципі, нема, просто ви розкроїли кулю і отримали отаку мапу. Але вона незручна. Тому що можна зробити, щоб отримати більш зручну мапу? Ми розміщуємо в центрі Землі умовний ліхтарик, обертаємо навколо кулі, щоб торкалось екватора, аркуш у вигляді вообще циліндру, і включаємо лампочку. І всі наші координати будуть проєктуватися на оцей аркуш. Зрозуміло, так? Але що тут ми отримаємо в даному випадку? Ми отримаємо, коли ми переріжемо циліндр вздовж меридіану, отримаємо таку карту, на якій будуть меридіани паралельні відносно один одного.
У нас буде дуже точний екватор. Біля екватору всі площі будуть більш-менш такі самі, як і на глобусі, але чим буде далі від екватору, ближче до полюсу, тим наші розміри будуть розтягуватися по вертикалі. Тобто в нас не буде точних площин. Тому і виглядає Гренландія великою, Канада великою, Росія великою, тому що вони в полярних областях знаходяться, і там воно дуже-дуже розтягується на цій мапі. Але у цієї карти є інші особливості, які дуже приваблюють використання цих карт в штурманії, в навігації. У них всі напрями, як пеленг, як курс, як ваш шлях, на цій мапі будуть виглядати завжди прямими лініями. Тобто, якщо ви провели пеленг або курс відносно меридіану, указали, що це там 45 градусів, то він і буде йти завжди під 45 градусів відносно всіх меридіанів. І це дуже зручно, коли ви орієнтуєтесь в морі. Тобто ви зняли пеленг на один маяк, на другий маяк, отримали, отримали, ну, тут маяк був, тут інший маяк. Провели пеленг і визначили, що ви десь от у цій тут точці. На таких картах це робити дуже зручно.